Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні на огляді у нас буде прийшла ось така посилочка з Aliexpress. Ось переглянемо, нічого в нас не пошкоджено. Все ціле. Давайте зараз ми її зважимо, скільки важить наша посилка. Так, увага на екран. Вмикаємо вагу. Дивимося, вага. Так, нуль грам. Ось так, щоб було видно. Вага зафіксована тисяча двісті сімдесят п'ять грам. тисяча двісті сімдесят п'ять грам важить ця посилка. Так. Отже, давайте ми зараз подивимося, що в нас тут знаходиться. Розпаковуємо. Так, щоб не пошкодити. О, ще ось тут. Так. О, у нас тут. Оп. Так, ось одна така коробочка. І о, і у нас друга. Ось дві таких у нас є коробки, відповідно. Зараз розпаковуємо, що у нас тут далі. Так. Так. Це у нас зарядний пристрій, відповідно. Зарядний пристрій дванадцять вольт десять ампер, двадцять чотири вольти п'ять ампер. Це один зарядний пристрій. Ну і ось це другий зарядний пристрій. Так, розпаковуємо ще один. Відповідно, було замовлено два пристрої. От, коробочка трішки прим'ята тут, адже дорога далека, десь щось там примнулось. Тут у нас що? Ну, трошки також. Отже, давайте ми дістанемо, подивимося, що в нас тут є. Так. Ось така інструкція на англійській мові. Ось так виглядає зарядний пристрій у нас. Так. Зважимо зараз, скільки важить цей зарядний пристрій. Отже, увага на екран. Дивимося, так, нуль грам. Вага пристрою у нас чотириста вісімдесят грам. чотириста вісімдесят грам важить зарядний пристрій. Такий цікавий зарядний пристрій, відповідно. Під'єднані вже ось тут є клеми, крокодили.
Дивимося у нас тут на зворотню сторону, що в нас тут. Так, параметри дивимося. Вхідна напруга сто десять двісті двадцять вольт, п'ятдесят шістдесят герц. Потужність вхідна сто вісімдесят ват. Відповідно, на виході у нас дванадцять вольт два, ага, від двадцяти чотирьох ампер годин, від двох ампер годин, від двох ампер годин до ста п'ятдесяти ампер годин заряджає акумулятор. І на двадцять чотири вольти від двох ампер годин до ста ампер годин може заряджати даний пристрій, відповідно акумулятори. Вихідна напруга, як бачимо, дванадцять вольт п'ятнадцять п'ять до чотири вольти тридцять один вольт. Ось на виході все є. Всі дані Made in China. Ось такий цікавий зарядний пристрій. Так, ну ще у нас один. Давайте переглянемо ще другий. Так, що у нас тут? Ось другий зарядний пристрій. Так, екран цілий. Дивимося. Все ціле. Так, так. Ну що ж, треба їх випробувати. Ну, думаю, наступне відео буде вже випробування зарядного пристрою. Отже, наступне відео буде про випробування даних зарядних пристроїв. Всім дякую за увагу. До нових відео на каналі. Наступне відео випробування зарядних пристроїв.